Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, ці фотографії, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник начальник. Так далі, що взагалі залужний робить в Британії, як він як справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все. От я тільки після зустрічі розкажу все, як є. Бо дуже багато російської пропаганди, в Київ і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути залужний президентом? Ні для кого не секрет. Якби залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу. У нас було. Таке велике велике натхнення. У цю фотографію, яку ви бачили з Сізенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенгаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі. А от Ейзенгаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетіла сюди, всі про це раз там куча коментарів, куча хейта. Що це там залужний уїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі: єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на 100%, це Велика Британія. Говорю вам людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і Європарламенті. Там і спілкувався із королівством і співав в королівському дверці, тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто, взяти Німеччину, там Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміла. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто, нам, нам якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу розроблюю, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє. Вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, бо не дай Боже їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправить в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з України було все добре. Краще кандидатуру, ніж залужний, який реально переживає за військових, які реально переживають те що в Україні бачить реальну картину і ситуацію. Придумать важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось подлизую чи що мені там щось купили мене, чи там влада наняла. Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятись за допомогу Україні. Наприклад, от нам нам ще як зброю присилають з Європи. Литва, там Чехія, Польща і так далі. Вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксити, доправити або припаси для того робити Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта і ще декілька комплектів боєзарядів. Отак робить Німеччина. Це дає приказ на Це звісно. Там Євросоюз, Європарламент, НАТО. Але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним. Ім паслом від України, тобто амбасадором України в Британії, це на даний момент залужний.